Оце тут не запинайся, ніхто не треба робити. Оце тут і рухається.
Добре. Андрюша був в научному тому музеї дитячому. Просить мене тиждень вже туди поїхати, але ми не можемо туди їздити кожен тиждень.
Там теж є оце те. Там піють, воно тут.
Да, я бачила, і він десь побачив щось схоже, взяв, вдягнув колеса на нитку.
До.
Тут все пропустив, отак. Ой, ну в трусах, думаю, це як в плавках. Не думаю, що це погано. Так, ось, і отак він тепер ходить тут.
Мама, ти мене що? Що мені рухаєш?
Тримає, щоб не рухалось.
Ні. Оце тебе не добре.
Все, давай. Кнопочка піп натиснула.
Не, не, не ото виїдь.
Отут піп натиснула.
Отам. Ото чуєні, там довго.
Go, добре, я зрозуміла. Там go, а тут стоп, окей. Всім привіт, починаю новий влог. Сьогодні у нас п'ятниця, ранок, я ще не зібрана, бо ми тільки поснідали і думаю, тепер сижу, куди нам поїхати, чим нам зайнятися.
Одіссея!
Андрюша просить в качери звозити. І я спочатку думала, ні, там на вулиці хоч і сонце, можна на басейн піти, але на басейн ми і так вчора були цілий день на озері, тому передумала. І зараз оце сижу, сижу і думаю, ладно, скоро йому в садочок, скоро він буде кожен день в садку, і тільки на вихідних ми зможемо кудись разом їздити. А мені треба півгодини, щоб зібратися. Все, я вже готова, ми виходимо, з собою понабирали всю їжу, що нам треба на півдня, бо там все одно Андрюшка мене розведе на морозиво, але нічого, ну в цій ігровій кімнаті. Шорти старалася їх гладити, але такий матеріал, що він все одно мнеться дуже швидко. І в такому вигляді я тут взагалі ніколи не ходжу, в мене більше такі джинсові шорти, якась майка і все. Бо тут реально на басейн або на пляж, і магазин, або з Андрюшкою на майданчик, тому в класичному більш-менш образі взагалі нема куди ходити, тому в мене, звісно, дуже багато варіантів речей, але я це відкладаю на момент, коли піду вже на роботу. Їхати туди десять хвилин. Раніше ми жили трошки ближче до цієї <laughs> дитячої ігрової кімнати, але нічого. І на вулиці ми вийшли просто до жовтня, в принципі. Така тепер погода. тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять два. І отак вона плавається погода, і ти розумієш, або йти на басейн кудись купатися, кожен день туди ходити теж не будеш, тому вибирати, куди поїхати, краще десь, десь в приміщенні, і він, мабуть, сьогодні буде знову без денного сну, але ми там вже догуляємо до вечора, там, може, години чотири-п'ять підряд, щоб ввечері вже не їхати, бо ввечері Паша дуже хоче помити свій мотоцикл, Е, і в нашому комплексі взагалі ніде немає мийки. В попередньому була е, така автономна, ти сам підійшов, помив, там все є, вода, пилосос. Тут такого немає. І Паша тепер думає, знайшов якусь локацію, де можна так само обслуговування, типу, помити цей мотоцикл, але ну, він каже, я його хочу помити, але потім треба почекати, поки він висохне, ще там щось почекати. А можеш зі мною поїхати? Я так розумію, що просто він буде робити це вперше і не хоче там позоритись, стояти сам. Тому да, Андрюшка вже возмущається, їдемо в дитячу кімнату. Не розказую на відео, тільки що було смішно, їхали, і у мене тут дзеркало опущено так, що Андрюша мене бачив в дзеркалі. І він каже, а що це в тебе тут таке? У мене, коли я так роблю, то типу морщинки такі збираються. Я кажу, ну, Андрюш, мама старіє, кажу, мама потрошки, кажу, треба кремушек мамі нові, новий купити. Він, давай додому, він так злякався. Каже, давай додому, поїдемо, кремом намажешся. Кажу, на що мені кремом зараз мазати, ми вже вийшли з дому. Я кажу, його треба купити спочатку. І Андрюша такий, ні-ні-ні, так, все, не їдемо в дитячі кімнати, бо ти там помреш. Все, що вам треба знати про моє спілкування з Андрюшею. Все, ми вже на місці, тому тут шумно. Буду, мабуть, всі інші кадри просто під музику вставляти. Не пройшло і півгодини, Андрюша вже вибирає собі морозиво. Я, якщо чесно, вперше в житті зараз Андрюшу відпустила самого бігати тут. І тут величезна кімната, в мене ще такого не було досвіду. Але я просто по ньому бачу, що він вже готовий спокійно гратися без мене. Тут закрита кімната, ніхто його нікуди не забере. Але, звісно, я все одно сижу і так поглядаю, бо якось мені, ну, неспокійно, не можу я так сидіти, іду і просто в телефоні клацати. Ні, я все одно так приблизно розумію, де він, і слідкую. Зараз покажу, де він. Я йому сказала гратись в цій локації, але я думала, що він побіжить звідси. А він же хвилин п'ятнадцять ось стоїть. Він залазить туди, сам без мене, ні, ні, маму не кличе. До цього просто раніше він завжди мене кликав. А зараз он собі з хлопчиком, хто швидше, мабуть, вони грають. Зараз буду спускатись. Все, і сам собі катається, грається. Для мене це дуже незвичний досвід. Він не знає, що я дивлюсь. <laughs> А, ладно, почув мій голос. <laughs> Привіт! Давай стрибай, Андрюшка. Давай, давай, давай. Он Андрюша за дівчатками там біжить. <laughs> Смішно, Андрюша не дозволяє дівчинці малювати, руку поставив. <laughs> Каже, it's my на англійській. Єдине, що я зробила помилку, приїхавши сюди на цілий день, я не взяла кофти ніякі. Дуже холодно. Ну, тут кондиціонери просто на градусів сімнадцять, здається, тепла. Ну, ладно, може двадцять. Дуже-дуже прохолодно. Андрюша то бігає, а я сижу, бо я дивлюся, як він там стоїть, малює. Там на тому столі треба малювати, а потім воно з'являється ось на цьому екрані всі, всі малюнки дітей. Зараз я буду з'їжджати. <laughs> Андрю, ти, ти, ти так можеш зловити?
Я не знаю.
Я від нього тікала. О-оу. Поїхали разом. Ой, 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 ой. <laughs> Думаю, тут так ніхто не катається, Андрюшки. Не облизуй, господі. Боже, ну Андрюші буває заскоки кукушні. Я ще минулого разу Андрюші допомагала залазити сюди. А тепер вже він сам, ну тільки не з цієї сторони, коли він з цієї залазить, повністю сам залазить по цій трубі величезній. Ой, чуть не впала. По цій трубі спускається вниз. Такий молодець вже лізе нагору. Я думала, що він ще не скоро почне туди сам залазити, бо вона така висока. Ні, спокійно, і зараз буде тут з'їжджати. Це хто, спайдер Андрюшка? <laughs> Ти молодець. Вже нагуляли години дві-три там. Думала піти ось позаду мене відразу Starbucks біля цього торгового, ой, біля цієї дитячої кімнати. Але Starbucks зараз на реконструкції, тому вирішила вже не кататись нікуди, там шукати якийсь Макдоналдс, оцю ерунду, чи там Chick-fil-A. Вирішили поїхати додому.
Мамі,
І після цього покладу спадки його, мабуть, вдома, і все-таки потім приїдемо сюди ввечері, бо я не витримаю цілий день, я там з три години посиділа і вже все.
мам, я не хочу ввечері.
Андрюша чує. Ну, значить, ввечері підемо на басейн.
До вечора на басейн.
Поки Андрюшка після обіднього сну доїдає і дивиться мультик. Трошки розкажу вам про свій дохід на Ютубі. Думаю, комусь ця тема може бути цікава. Хтось, може, хоче почати щось знімати і думає, які тут доходи, чи це того варто, чи ні, там, для того, щоб вкладати стільки багато часу. То мій канал вже на Ютубі більше року.
Е, монетизація в мене працює з лютого місяця, але десь березень, квітень і травень, приблизно кінець березня, квітень і травень я не вела канал. Тобто десь два з половиною місяці в мене жодного відео не було під час монетизації. І в загальному десь вийшло, що за час мон-, м, монетизації, коли я знімала відео, це приблизно десь три місяці, три, три з половиною. Е, в мене прийшов перший прибуток, перший дохід я отримала з Ютубу буквально вчора, зараз вже серпень місяць початок, е, сто вісімнадцять доларів. Нема чим гордитися, <laughs> е, і вихвалятися нема чим, бо я не знаю, ну, звісно, для Америки це нуль. Ну, тобто це не гроші, ну, просто взагалі. Ось, бо тут люди заробляють в день, ну, це мінімум, мабуть, або в середньому, ну, назвемо в середньому сто п'ятдесят доларів, наприклад. Бо можна заробляти двісті, можна сто, ну, коротше, давай, давайте назвемо сто п'ятдесят. Я за три з половиною місяці з тим, що в мене на каналі на період того, як ці гроші накопилися, м, як ці гроші накопичилися, то було десь сто п'ятдесят відео. Тому кожне відео від двадцяти хвилин до години. Тобто це, ну, це просто можна назвати хобі, бо до-, дохідом я це не можу назвати, але маємо, що маємо. У мене десь тисяча чотириста зараз підписників, але я ж кажу, в мене немає якоїсь там цілі, вже нема. Раніше якось засмучувалась, чому в мене не десять тисяч, не двадцять тисяч. Але я зрозуміла, що навіть якщо я там буду робити суперкрутий, там якийсь екшн-контент, вкладати у це весь свій час вільний, і буде в мене двадцять тисяч, наприклад, підписників, я все одно буду тут сидіти і розповідати, чому в мене не п'ятдесят тисяч. Тому, як я казала, нема в Ютубі, в цих соцмережах якогось порогу того, скільки, м, можна заробляти, і так само, скільки там може бути в тебе підписників. Я рада, що в мене і ці тисяча чотириста, можна так сказати, однодумців, е, комусь п-, просто, е, чисто цікаво, як тут живеться, хтось це мої знайомі, друзі, тому все одно мені здається, що навіть зібрати навколо себе десять однодумців це, ну, важко, от якщо ти там, е, бо всі люди різні, і не з усі, не всім заходить, е, спосіб твого життя, і багато хто відсіюється, і ти відсієш за в-, все своє там життя, поки ти з кимось знайомишся, дружиш. А це в цих соцмережах, ну, працює по-іншому, і для мене така цифра в тисячу чотириста підписників достатньо велика. Тому я, ну, навпаки, рада, не знаю, мені цей дохід приносить навпаки якусь все одно міні-мотивацію для того, що, ну, я сходжу на каву, буду знати, що я сама їх заробила, ці гроші, я вкладала в це багато часу, енергії, сили, якісь ідеї, мон-, м-, монтаж і все це інше, не досипала ночами. Але, ну, поки маленькими кроками Побачимо, що буде ще через рік. Я нічого не загадую. Я і далі планую все це знімати. На сьогодні вже пройшло десь три тижні з попереднього разу, як мені прийшли з Ютубу нарахування. Вони то фізично мені надійшли тільки вчора, але нарахували їх там ще три тижні тому. Андрюшка трошки відволік. Кричав, щоб я йому третій нагіц дала. Там в мене такі є нагіц, типу, як вони веганські рахуються, вони без м'яса, такі супернатуральні. І виявилося, що він їх обожнює їсти. Я йому всю упаковку залишила. І так потрошки, коли він хоче щось перекусити, я нічого не готувала, бо ми сьогодні весь день в роз'їздах. Оце зараз приїхала чисто додому поспати, поїсти борщ. Він прокинувся і хоче знову їсти. Тому я йому дала ці нагітси, він там з мультиком собі дивиться, поки я вирішила записати цей момент про фінансові, про фінансовий аспект мого каналу. На чому я закінчила? Про те, що м, тепер три тижні пройшло з того моменту, як почався на Ютубі в мене новий період нарахування за місяць по переглядам грошей. І зараз вже в мене п'ятдесят п'ять доларів тільки за ці три тижні, через те, що дві людини, одну людину я знаю особисто, <laughs> вона думала це зробити анонімно, пожартувати, типу, щоб я думала, хто це зробив. А перший раз хтось анонімно зробив. Коротше, на Ютубі мені є, в мене є монетизація, за яку я отримую за там тисячу переглядів десь шість доларів приблизно, чи сім за кожну тисячу переглядів на влозі. Це кому... Потім є така кнопка, я, вона є завжди в мене, я просто про це ніколи не розповідаю і не прошу нікого там мені перераховувати гроші. Ось, ну ніколи, не знаю, я таким не займаюсь, просто вона є біля лайка, коротше, кнопка типу Thanks називається, в сердечко і долар. І якщо ви цю кнопку натискаєте, то можна перевести там якусь суму доларів, коротше, або в гривнях, доларах, не знаю. Типу, і воно відразу падає мені на YouTube аккаунт, це офіційний мій дохід, з якого я ще маю сплатити потім, до речі, податок. Це я буду потім робити на початку наступного року. Так ось, хтось тиждень тому перевів мені п'ятсот гривень, це, ну, там, в еквіваленті там, дванадцять доларів з копійками. Ось, і ще дванадцять, я не знаю, чому саме дванадцять така сума, ось, прислала моя сестра. Це було смішно, бо вона хотіла пожартувати, типу, що е, чи я там знаю, хто це скидає мені оті дванадцять доларів, бо ну, у мене анонімно, ну, не було написано, хто це скинув. І, коротше, так вона мені вчора теж перевела, каже, це тобі на каву. То ми посміялися. І тепер в мене в сумі п'ятдесят п'ять доларів за, за три тижні. І так можна теж тут заробляти на Ютубі, коли тобі хтось переводить гроші.
Ладно, на цьому буду закінчувати <laughs> історію про свої надхо... про свої доходи на Ютубі. Зараз треба збиратися з Андрюшкіним і вже їхати знову на другу частину нашої тусовки в тій кімнаті Кечейр, ось де ми гуляли зранку, і зараз поїдемо там ввечері, проведемо час, бо на вулиці сорок, не буду знову це повторювати, але повторю, на вулиці просто адова жара, і ми нікуди не можемо піти. Це тільки після сьомої, можливо, на басейн. Але сьогодні п'ятниця, і я думаю, що просто ми з Пашею зробимо карбонару, поїмо ввечері всі разом і покладемо Андрюшу спати, і будемо дивитись якийсь серіал. Все.
Можна підходить. Ось.
Андрюша міряє, чи ножка підходить. Андрюш, це ще великі тобі, це на осінь. Це те, що я купила йому. Такі картер, це за п'ять доларів в ідеальному стані.
Там досі.
Ось і подошва, все нормальне. Супер, не стерте. Коштували п'ять, вони ще й світяться. Стоп. От, коротше, світяться ще.
Мам, дивись!
Та трошки вони на тебе великі.
Підходять.
Он палець, дивись, скільки місця ще. І там ще п'ятка ззаді. Бо він каже, ці вже маленькі. Це такі самі, у нього ще дві пари кроксів. Вдягни крокси, Андрюш.
Не, тому що вони ось, ось і не наче у мене є оці гатуємо.
А, ще ніхто не знає, що в тебе вони є? Ти хочеш всім показати?
Да. Да, що тут?
От хвостун.
Ось підходить.
Я в цей раз вже розумніша і беру з собою відразу рубашку, бо там так дує кондиціонер в цій дитячій кімнаті, що я за дві години так хоч точно не задубну.
Тільки
Заїхали перед кічейром ще. Андрюшка хоче в холі, як завжди, взяти лід і водичку собі в дорогу. Давай, наливай. Вмієш відкривати бутил?
Почати добавки.
Добре.
Я тільки можна усі.
Андрюша, ні, тільки дві. Оцю і оцю. І це і так дуже солодке, Андрюш, вона. Потім животик буде боліти, якщо багато солодкого, не треба.
Тебе й воду.
Тепер воду. Давай.
Там і на третю.
Все.
Їх там на третю на тебе.
Питаю, чому тут наклейка? Да, у нас раніше, коли ми приїхали, не було тут на холодильниках, а тепер нам написано тільки одна бутилка води на одну персону, на одну людину. Ось, бо, не знаю, ми тут взагалі раз в тиждень буваємо, якщо чесно. Андрюш, там ще попкорн є. Хочеш попкорн?
Угу.
Пішли, візьмемо трошки. Андрюшка пішов і сказав, щоб я за ним не слідкувала, бо він вже дорослий. Я тепер сижу, і в мене проходить оця, як називають у багатьох, сепарація, в мене вона тільки зараз. Мені так важко його відпускати, я все одно десь поглядаю, де він, але він каже, що не треба. І не пам'ятаю, чи казала, вхід сюди коштував сімнадцять доларів і три долари морозиво. Ой.
Стіни тільки що стучав, по ним там різні малюнки, і завжди треба щось там різне робити. Ну, цими м'ячиками збивати, а вони руками збивають. Щось розмовляє з хлопчиком. <laughs> Ти перший? No, я перша. Андрюша, почекай. <laughs> Ну, з'їхали по такій крутій горці тут. Ти куди? Андрюша не зупинити. Ну, тут так Андрюша вже переріс трошки, але тут така класна оця дитяча зона. Йому вже цікавіше ось на цих всіх гратися великих. Зараз почекай. Андрюша хоче показати, як він їде за ним. Віу, зірочки. Да, там були зірочки, тобі відео потім покажу. Іди ще раз. Іди ще раз, Андрюшка. Давай ще раз побачимо. Але реально раз в два тижні це ах, максимально, мабуть, що сюди можна їздити, бо частіше це точно це буде дах їхати, тут цілий день проводити, бо ми зранку були дві з половиною години чи три, е, і аж в четвертій чи п'ятій сюди приїхали, зараз вже майже сьома. Він через годину зачиняється, але ми поїдемо далі. Паша хоче мотоцикл помити, перше за три місяці, що він в нього. І їдемо разом. О, їд... Давай зірочки ззаді, вау! <laughs> Наш художник
Oh, right here. There we go. Now let's make everything green.
так уважно розмальовує.
No. Oh. Teal, right there.
Хоча там є одна кнопка, яка може відразу помалювати своїм пальчиком.
And why are you going so fast? And green those things. Wait, this is, I don't wanna, I don't want to, um, waste.
Після останнього включення я зустріла в Кічері нашого друга, і ми там проговорили години півтори-дві. Тому зараз ми тільки приїхали додому, бо закрилась кімната в вісім вечора, зараз пів дев'ятого. Андрюша там з водою мене доганяє. Скажеш всім пока?
Всім пока!
Дякую, хто додивився до кінця, і побачимось у наступному влозі.